Страшно.
Любі друзі, кроліководи, може, хто сталкувався з такою ерундою. Ось гляньте, крольчонок. Отакі в нього глаза понапухали. Ну, їх спочатку покусали комарі. Ось недавно таке нашествие було комарів здорове. І оце після того у нього то таке все понапухало. І ушки он напухші, такі аж гарячі. Ну, це ушки оце тільки сьогодні напухли. А це ось три дні у нього глазки. В общем, е, промивали марганцовкою настой такий, ну, сла- слабо, слабо розведена.
Марганцовку.
А це вже ж купили ось о мазь е, проти всяких, коротше, антибіотик. Вчора мазали, це сьогодні. Ну, хто знає, поки полі- поліпшень немає. І це в одного це таке вот. І ми не поймемо, що таке, що за болячка. Воно вроді й болячка, не болячка. Ну, все таке напухше. Він такий нещасний, нічого не бачить, глазки взагалі не відкриваються.
Тихо, тихо.
А то ж так маською вже ж тепер і будемо і вушки йому мазати. І в, і в, уже ж і глазки Юля помазала, а це і вушки помажемо.
Ні, глазки я ще не мазала.
А не мазала, ну, а ти промила тільки.
Да.
Це ж промиває їх марганцовкою і тоді ж маською замазує. Тобто така маська у шприці. В общем, може, хто знає, може, хто у когось таке було, хто сталкувався. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що воно, що воно до чого.
Глазки немає.
Бо воно таке, воно то гноє. Ге?
Угу. Ой, ладно.
Короче, таке гною в глазиках.
Палочку надо, ладно.
Ушну паличку. Ладно, побіг я по ушну паличку. Так, добренько, всім миру, пишіть, що воно таке.